Ангела від поручника було зіслано з неба привітати Богородицю. Та коли він побачив Твоє втілення, Господи, то глибоко вражений так промовив до неї своїм безтілесним голосом. Радуйся, бо через тебе радість засяє, радуйся, бо через тебе прокляття щезне, радуйся, Адама з упадку піднесення, радуйся, Євиних сліз осушення, радуйся, висото для людського розуму недосяжна, радуйся, глибино і для ангельського розуму непроглядна, радуйся, бо ти стала престолом Царя Господа, радуйся, бо ти носиш того, хто все носить. Радуйся, зоре досвітня, провіснице сонця, радуйся, лоно Божественного втілення, радуйся, бо тобою все творіння обновляється. Радуйся, бо через тебе Творцеві поклоняємося, радуйся, невісто неневісная.
Радуйся, невісто неневісная.
Бачачи себе чистою, Пресвята Діва рішучо відповіла Гавриїлові: дивних слів твоїх душа моя неспроможна збагнути, бо про яке зачаття в дівственному лоні ти можеш говорити, виголошуючи: Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Тайну незбагненну збагнути бажаючи, запитала Діва Божого посланця: скажи мені, як із непорочного лона дівичого може син родитися? А він зі страхом відповів їй, кажучи: Радуйся, в невимовну постанову Божу втаємничена, радуйся, повірнице тайн мовчанкою вкритих, радуйся, започаткування чудес Христових, радуйся, основа правдвіри щодо нього, радуйся, драбина небесна, що Бог зійшов нею, радуйся, мосте, що сущих на землі ведеш до неба, радуйся, чудо для ангелів предивне, радуйся, поразко тяжка для диявола, радуйся, бо ти світлом зродила пречудне, радуйся, бо ти не виявила нікому, як це сталося, радуйся, бо ти пізнання мудреців перевищуєш, радуйся, бо ти розум вірних просвічуєш, радуйся, невісто неневісная.
Радуйся, невісто неневісная.
Сила Всевишнього обгорнула тоді непорочну діву, і вона зачала, а плодотворне своє лоно вчинила, немов би родючою нивою для тих, що хочуть збирати плоди спасення, співаючи: Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Маючи Бога в лоні своєму, поспішає діва до Єлисавети, а дитя, як тільки почуло її привітання, зраділо і заворушилося, і тим наче піснями Богородицю привітало. Радуйся, галузко рослини нев'янучої, радуйся, бо ти придбала плід безсмертний. Радуйся, виковнице виковника чоловіколюбного, радуйся, бо ти породила дателя життя нашого. Радуйся, нива родюча багатством милосердя, радуйся, трапезо пребагата на дари помилування. Радуйся, бо через тебе рай наново зацвів розкішно, радуйся, бо ти даєш душам пристановище. Радуйся, приємне молитви кадило, радуйся, всього світу очищення, радуйся, благовоління Боже для смертних людей, радуйся, довір'я смертних людей до Бога. Радуйся, невісто неневісная.
Радуйся, невісто неневісная.
Бурею глибоких сумнівів охоплений, збентежився праведний Йосиф, і, знаючи тебе, діво, подумав, що ти непорочна була кимось зведена, але пізнавши, що ти зачала від Духа Святого, промовив: Алилуя.
Алилуя, алилуя, алилуя.
Коли пастирі, як ангели, величають Христа, що в людському тілі прийшов на світ, і поспішили до нього, як до пастиря, побачивши Бога, як те ягня непорочне, вигодоване в лоні Марії, привітали її словами: Радуйся, мати ягнятка і пастиря, радуйся, кошар овець духовних, радуйся, захист від ворогів невидимих, радуйся, ключе, що райські двері відмикаєш, радуйся, бо небеса тішаться землею, радуйся, бо земля веселиться з небесами, радуйся, апостолів слава безупинна, радуйся, подвижників сила непереможна, радуйся, основа віри непохитна, радуйся, світле пізнання благодаті, радуйся, бо через тебе пекло опустіло, радуйся, бо через тебе ми в славу зодягнулися. Радуйся, невісто неневісная.
Радуйся, невісто неневісная.
Провідну зірку побачивши, мудреці пішли за її світлом, немов за світильником, царя могутнього шукаючи, а знайшовши, приступили до недоступного і закликали з радости: Алилуя.
Алилуя, алилуя, алилуя.
Коли сини халдейські побачили на руках діви того, хто руками своїми людей сотворив, владику в ньому впізнавши, хоч і прийняв він вигляд людський, поспішили дарами його вшанувати, а благословенно між жінками привітали. Радуйся, мати зорі незаходимої, радуйся, світанку дня таїнственного, радуйся, бо ти гасила вогонь спокуси. Радуйся, бо ти просвіщаєш визнавців Святої Тройці. Радуйся, бо ти позбавила влади нелюдяного мучителя. Радуйся, бо ти явила Христа Господа, чоловіколюбця. Радуйся, бо ти визволяєш людей від служби ідолохвальної. Радуйся, захисниця від учинків зіпсуття. Радуйся, бо ти спинила вогнепоклонство. Радуйся, бо ти пригасила полум'я пристрастей. Радуйся, вірних провідниця до мудрости. Радуйся, веселости всіх поколінь. Радуйся, невісто, неневісная.
Радуйся, невісто, не невісная.
Здійснивши пророцтво про тебе богоносними проповідниками, вернулися мудреці до Вавилону і всім про тебе, Христе, проповідували. Поминули вони шаленого Ірода, нездатного співати Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Освітивши Єгипет світлом Твоєї правди, Ти розвіяв темряву блуди, бо ідоли його спаси впали, не встоявши перед силою Твоєю, а ті, що їх позбулися, привітали Богородицю. Радуйся, роду людського поправу, радуйся, нечистої сили погуб, радуйся, бо ти лукавство обману стоптала, радуйся, бо ти ідолів облуду викрила. Радуйся, море, що фараона душевного потопила, радуйся, скеле, що спраглих життя напоїла, радуйся, стовпе вогнений, що сущим у темряві дорогу показує, радуйся, покрове світу ширший від облаків, радуйся, поживо, що манну заступила, радуйся, служебнице гостини святої, радуйся, земле обіцяна, радуйся, земле молоком і медом текуча, радуйся, невісто, неневісная.
Радуйся, невісто, не невісная.
Знаючи покинути цей світ, облудний Симеон прийняв тебе, як немовля, на руки свої, але пізнавши в тобі правдивого Бога і здивований твоєю невимовною премудрістю, він закликав Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Звір показав Творець, коли прийшов між нас свої сотворіння, бо зачався божественно в непорочному лоні і вийшов з нього, зберігаючи його таким, як було перед тим, ненарушеним, щоби, подивляючи це чудо, співали Богоматері. Радуйся, квітко нетлінності, радуйся, віночку чистоти, радуйся, Воскресення прообрази ясних, радуйся, ти, що життя ангелів показала, радуйся, дерево, що родиш овочі на поживу вірним, радуйся, деревино ряснолиста, що багатьом даєш захисток, радуйся, бо ти породила відкупителя для поневолених, радуйся, бо ти породила провідника для заблуканих, радуйся, судді праведного ублагання, радуйся, багатьох гріхів прощення, радуйся, надія безнадійних, радуйся, любове вище понад усіх бажання, радуйся, невісто неневісная.
Радуйся, невісто, не невісная.
Побачивши чудодивне народження, віддалімся від світу і думками перенесімся на небо, бо ж на те Всевишній Бог з'явився на землі, як смиренний чоловік, щоб на небо піднести тих, що співають йому. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Небес був на землі, але й неба не покинув, був незбагненний Бог Слово, бо це незмінною місце перебування було, а божественним сходженням і народженням від Богом вибраної діви, що чула такі привітання. Радуйся, бо ти вмістила Бога невмістимого, радуйся, величності таїнства браму, радуйся для невірних новину нечувана, радуйся для вірних похвалу найвища, радуйся, пресвята коліснице сущого на херувимах, радуйся, осідку преславний, сущого на серафимах, радуйся, бо ти супротивності погодила, радуйся, бо ти дівство і материнство поєднала, радуйся, бо через тебе провина прощена, радуйся, бо через тебе рай знову відчинений, радуйся, ключе до Царства Христового, радуйся, надії добра вічного, радуйся, невісто неневісная.
Радуйся, невісто, не невісная.
Усі ангельські сили здивувалися величності Твого втілення, Христе, бо неприступного Бога побачили як приступного для всіх чоловіка, що з ними перебуває, і чуєш у всіх Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя.
Бачимо, що промовці велемовні, наче риби німі перед тобою, Богородице, бо неспроможні пояснити, як то ти дівою, перебуваючи, породити могла. А ми, подивляючи те таїнство, з вірою взиваємо. Радуйся, премудрости Божої вмістилище, радуйся, провидіння Божого скарбнице, радуйся, бо ти мудреців немудрими являєш, радуйся, бо красномовці перед тобою німують, радуйся, бо завзяті дослідники перед тобою розум утратили, радуйся, бо перед тобою замовкли ті, що різні вигадки видумували, радуйся, бо ти атенців лукавих хитрощів розвіяла, радуйся, бо ти мережі риболовців наповнила, <clears throat> радуйся, бо ти з безодні незнання виводиш, радуйся, бо ти пізнання багатьох просвіщаєш. Радуйся, кораблю тих, що хочуть спастися, радуйся, пристане плавби життєвої, радуйся, невісто неневісная.
Радуйся, невісто неневісная.
Всіх спасти бажаючи, прийшов Творець, як сам обіцяв, та був пастирем нашим, як Бог, що з любові до нас став чоловіком, щоб як чоловік прикликати чоловіка, як Бог, що почути від нас. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Миру надії вам, Богородице Діво, та й для всіх, що до тебе молються, дав за охорону тебе, пречиста неба і землі Творець, що в твоєму лоні поселився і всіх навчив взивати до тебе. Радуйся, дівичості підпоро, радуйся, брама спасення, радуйся, основоположнице духовної обнови, радуйся, подателько Божої ласки, радуйся, бо ти відродила нас у грісі зачатих, радуйся, бо ти нерозумних опам'ятала, радуйся, бо ти знищила того, що псує душі, радуйся, бо ти породила сівача невинності, радуйся, світлиця непорочного подружжя, радуйся, бо ти вірність з Господом поєднала, радуйся, дівиць ликовниця чудова, радуйся, душ святих дівственна окрасо, радуйся, невісто неневісная.
Радуйся, невісто неневісная.
Пісня найкраща буде ніщо в порівнянні з багатством милосердя Твого, хоч принесемо Тобі, Царю святий, скільки пісень, що зернин піску, то не зробимо нічого достойного супроти тих дарів, які дав Ти нам, що співаємо. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Світлопромінним світильником стала Пресвята Діва для тих, що перебувають у темряві, бо запалила світло надприродне і провадить усіх до божественного пізнання, просвічуючи блиском людський розум, тож вітаємо її за те привітами. Радуйся, проміння сонця духовного, радуйся, сяйво світла негасаючого, радуйся, блискавко, що душі прояснює, радуйся, бо що страхом грому ворогів проймаєш, радуйся, бо світлом променистим засіяла, радуйся, джерело ріки повноводної, радуйся, прообрази животворної купелі, радуйся, від скверни гріховної очищення, радуйся, купеле, що сумління обмиває, радуйся, чашу, що з неї радість черпаємо, радуйся, запаху пахощів Христових, радуйся, життя повне таїнственної радости, радуйся, невісто неневісная.
Радуйся, невісто, не невісная.
Дарувати ласкою, бажаючи простити людям давні гріхи усіх довів, проститель сам прийшов до тих, що віддалилися від його ласки, і роздерши їх довгові зобов'язання, від усіх чує. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Оспівуючи Твоє дитя, величаємо й Тебе, Богородице, як живу святиню, бо Господь, що держить усе в своїй руці, поселився у Твоєму лоні, освятив, прославив і навчив нас усіх співати Тобі. Радуйся, мешкання Бога і Слова, радуйся, свята над святими, радуйся, кивоти Святим Духом позолочений, радуйся, скарби життя напитку невичерпний, радуйся, вінче коштовний володарів побожних, радуйся, похвало чесна священників богомільних, радуйся, непорушна вежо церкви, радуйся, непохитна опора держави, радуйся, бо в тобі запевнення нашої перемоги, радуйся, бо через тебе вороги згинуть, радуйся, тіла мого оздоровлення, радуйся, душі моєї спасення, радуйся, невісто неневісная.
Радуйся, невісто, не невісная.
О, всехвальна Мати,
О,
всехвальна Мати, що породила понад усіх святих, Святіше Слово, що породила понад усіх святих, святіше Слово, о всехвальна Мати, о всехвальна Мати, прийми нинішнє моління наше і рятуй нас від усякої напасти та охорони від мук вічних тих, що співають ради Тебе. Алілуя, алілуя, алілуя.